Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вони займаються евакуацією людей та тварин до більш безпечного місця, привозять продуктові набори, ліки, відновлюють будинки і все це роблять під обстрілами і в червоних зонах міста. Херсонські волонтери неодноразово потрапляли під російські атаки безпілотників. Антонівка, передмістя Херсона, щодня російська армія обстрілює селище з різного виду озброєння. З 2022 року немає світла, води і газу. Та попри все є будинки, в яких живуть люди, розказує волонтерка Тетяна Ахтеменко. Вона їздить до Антонівки кілька разів на місяць, привозить їжу, одяг, свічки, пальне для генераторів, корм для тварин.
Допомагаємо саме антонівцям, тому що я там живу, і зазвичай допомогти всім не можемо, тому що не прямої допомога там фурами, але все одно намагаємося допомогти саме нашому селищу, тому що воно найбільше потерпає і від обстрілів.
З кожним днем їздити до Антонівки стає все небезпечніше, розказує волонтерка. 15 лютого 2025 року авто Тетяни атакував дрон «Камікадзе». Того дня жінка їхала до селища із їжею та планувала евакуювати трьох людей.
Як ми залишилися живі і неушкоджені, я не знаю, тому що машина розбита дуже сильно, і при таких пошкодженнях всі дивуються, що ми залишилися без жодної царапини.
Після дронової атаки Тетяна не припинила волонтерити.
Наразі дуже багато людей, які потребують нашої допомоги, і за цей час дуже багато ми напрацювали, і ми не можемо просто припинити цю діяльність.
Лишився без автомобіля через атаку російського дрона і волонтер Андрій Петухов. Уранці 4 квітня 2025 року вивозив двох людей і трьох собак з селища Кіндійка. Машина повністю згоріла, евакуйовані не травмувалися, а сам волонтер отримав мінно-вибухову травму та контузію.
Ось сьогоднішній день.
Милиці, це такі візочки.
Це гуманітарна допомога від британської організації, розказує отець Валентин Гороховський.
Це ми взяли те, що є саме на потребу, це тим людям, які були поранені і одужують, а травмуються кінцівки від скидів з російських дронів. Це такі ходунки, милиці, це такі візочки, з якими можна буде. І ось тут в задній частині це медицина, яка буде передана саме військовим медикам, які разом з нашими воїнами на стабілізаційних пунктах.
Протоієрей Валентин Гороховський почав займатися волонтерством одразу після звільнення Херсона у листопаді 2022-го. Розповідає, допомагає і парафіянам, і військовим.
В нас не стихійне лихо, і важливо, щоб це розумів світ, а в нас війна. І тому маємо підтримувати цивільних, але ми розуміємо, що ми за плечима нашого війська. І в першу чергу це підтримка нашим військовим.
Нині волонтерство в Херсоні – це ризик для життя, зізнається отець Валентин. Розказує, російські дрони неодноразово атакували і його машину.
Найкраща ілюстрація то є наш бус. Він постійно також під скидами з дронів. І я Богу тільки дякую за те, що можу показувати на машині, а не собі. Війна каже, що ти не знаєш тої дороги, якою треба йти, чи стежини, щоби не попасти під скид чи під ураження. Тому маємо бути уважні, розсудливі, але й відважні одночасно.
13 січня 2025 року, розказує отець Валентин, загинула їхня парафіянка та волонтерка Ірина Байраченко. Жінка щодня годувала бездомних тварин у Кіндійці. У день загибелі потрапила під артилерійський обстріл. Ірина померла в реанімації від отриманих поранень.
Дуже прикро, що залишилась там сиротиною донечка, прекрасна дівчинка Маргарита. Але трагізм додався в тому, що зовсім нещодавно російські окупанти спалили їхню хату, де вони жили, і чоловік-вдівець, і донька-сиротина ще й залишились і без мами, і без житла.
Це машина благодійного фонду «Справжнє». 12 квітня 2025 року під час атаки серед містя загинув 28-річний Олег Сальник, друг Олега Дегусарова.
Ми побачили дрон і спіймали якийсь ступор там на декілька хвилин. Олег перший встиг вискочити з автівки, а я в останній момент встиг просто зробити крок в сторону. І, на жаль, вся хвиля ударна пішла в його бік. І в нього були дуже складні поранення, несумісні з життям. Олег був добрий, вічливий, порядний. Всі самі найліпші якості, які є в людини, в нього були присутні, як в чоловіка, як в друга, як в брата, як в товариша, як в колеги.
Під час цієї дронової атаки Олег Дегусаров також отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію.
Морально плінтус, а фізично гаразд, нормально, оговтався, вже рани майже загоїлись.
Ну, нормально, реабілітація йде своїм чередом, але, на жаль, морально, ну, не то, що я морально понівечений, понівечені морально вся команда, всі друзі, вже пройшло майже 3 тижні, і досі все, я особисто не можу досі все просто повірити, прийняти, змиритися з цим.
У 2023 році через артобстріл загинув ще один волонтер їхньої організації – Руслан. Майже щодня, розказує Дегусаров, вони потрапляють під атаки дронів та обстріли. Зараз, говорить Олег, волонтери фонду призупинили виїзд на об'єкти червоної зони. Раніше виїжджали, щоб закрити вікна і дахи в пошкоджених обстрілами будинках та евакуювати людей з Антонівки, Нафтогавані, Річпорту.
Наразі із-за дронової активності ми не можемо працювати в червоній зоні. По-перше, це, ну, наша безпека. І, по-друге, чесно кажучи, я не бачу сенсу їхати зашивати вікна в Антонівку, в будинок, наприклад, в котрому ніхто не живе, там 3 молодим хлопцям.
На сьогодні волонтерів треба забезпечити якісними засобами захисту, розказує директорка фонду «Справжні» Аліна Шемедюк. Потрібні шоломи та легкі бронежилети. Крім цього, необхідні реби та відеодетектори дронів.
Бронежилети, які ми маємо на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, вони досить об'ємні, і в них людина просто не повертка. Їх неможливо використовувати в автомобілі, тому зазвичай волонтери обирають не використовувати жилет, ніж використовувати той, що унеможливлює твій рух. Зараз ми маємо надію, що наші нові партнери Bravery Verein з Німеччини, з Берліну і організація ActionAid міжнародна, вони працюють над наданням нам певного специфічного обладнання для захисту. Що саме я поки сказати, на жаль, не можу, тому що це в процесі пошуку та погоджень, але я точно знаю, що це буде суперефективно і допоможе команді відчувати себе більш захищеними на вулицях Херсону.
Херсонська армія продовжує атакувати правобережжя Херсонщини. 5 травня обстріляла Білозерку з мінометів. З артилерії вдарили по Дніпровському району Херсона. 6 травня через артобстріл загинула жінка в Камишанах поблизу Херсона. Цього ж дня в обласному центрі через скид з дрона був поранений 59-річний чоловік. В Червоному Яру Бериславського району через атаку безпілотника одна людина загинула, двоє поранені. 7 травня в Корабельному районі Херсона поранена одна людина. У Дніпровському один зі снарядів влучив у будинок з-під завалів, де блокували чоловіка. У Кізомисі чоловік підірвався на міні, у нього численні уламкові поранення, травматичний шок та контузія. 8 травня, в день, коли розпочався перший день запропонованого Росією триденного перемир'я, військові Російської Федерації атакували правобережжя дронами. У Понятівці загинула жінка, у Новорайську поранений чоловік. Через скид вибухівки на службовий автомобіль поранені двоє поліцейських. Наступного дня також продовжили атакувати людей безпілотниками. В Херсоні був поранений чоловік.
5 травня 2025 року в Херсоні попрощалися з військовим Георгієм Маховим. 48-річний солдат загинув біля села Біловоди на Сумщині. До лав Збройних сил України він приєднався у квітні 2023 року. 8 травня у Херсоні попрощалися із молодшим лейтенантом Андрієм Кантемировим. Військовослужбовець загинув на Донеччині 7 червня 2024 року. Андрія вважали зниклим безвісти. В квітні 2025-го його ідентифікували за ДНК.